Ох, любовна прив'язочка сексуальна, а буде вас, милий, і хотіть, і бажать, і желать. То будуть гарні, сексуальні, чудові ночі. Знаю, перевірено. І так, на фото любимого чоловіка, на фото чоловіка коханого. Ох, буде, дівчата, потім мені напишете, знаю. Прив'язка червона на коханого, на ім'я. Це не чорна магія, це дерев'янське колдовство, воно безобідне. Откуп не робіть. Я зараз оце вам прочитаю. Через 20 хвилин буду йти в магазин, мені молоко треба <clears throat> для виливок. <clears throat> І все зроблю за вас. І так, запалили дві свічечки, не обов'язково червоні, ну краще, як червоні, да, краще. Запалили дві свічечки. Якщо є фото любимого чоловіка, можна поставити або коханого. Якщо немає, то ім'я. І так, <clears throat> спалахи, мелихи. Ох, зоря підранішня і ранішня обнімаються. Як зійдуться, то цілуються. Так і називайте його ім'я або її ім'я. Приїхав, прилетів, прийшов, прилетів з любої доріжки, стежки, дороги. І будемо жити, любити, кохати, милувати, як зоря утрішня і підутрішня ніколи не розійдуться, так і ми будемо в парі коханими навіки. Ох, як же тут кохання! Все зв'язано, перев'язано. Коханням червоним нитки зав'язані. Буде і кохання, буде і любов на все життя. Тут через мої в'язки, прив'язки ніяка розлучниця не встряне, ніяка не підійде, нічого вам не страшно. Бо слово Ядвіги кріпке, ліпке, нікому не зрушить, не розв'язать, не порушить. Так відьма Ядвіга сказала, на вашу пару кохання сильне, взаємне, на все життя вам зав'язала. А здійсниться для того, хто собі закріпить це відео, а хто поділиться, то ваша Ядюся особливо посилає свої слова Сексуальної прив'язки. А це від діда Нестора. А це ж кохання буде на все життя. А це ж прив'язочка в постіль. Ох, яка солоденька, дівчата, не буде вам <laughs> продиху від кохання. Знаю, перевірено. І ще раз наголошую, хто один хоч напише, що це якесь колдовство, сразу буде летіти туди, де послали корабль ізвісний. Бо це безобідне. Перевірено 100 разів, 1000 разів. Для всіх моїх підписників, для клієнтів, хто поділиться, собі закріпе, закарбує. Прив'язка сразу набуває силу, здобуває силу. Бо відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на взаємне, сильне людське кохання зав'язала.